Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео ми зробимо вирішення проблеми, коли під час встановлення Windows інсталятор Windows не бачить S S D накопичувач ноутбуку. Я вам це покажу на прикладі ноутбуку фірми Acer серія Extensa п'ятнадцять. Отже, ми заходимо в встановлення Windows і, як ви бачите, нема диску. Нам потрібно завантажити driver. В описі до цього відео є посилання. Ви з Google диску завантажуєте його в RAR архіві та обов'язково розпаковуйте у теку на флешку, з якої ви ставите Windows. Натискаєте Завантаження, Огляд, потім обираєте вашу флешку, і у вас повинна бути ось така тека, яку ви розпакували з того архіву, який завантажили. Натискаєте ОК, і у вас є два driver. Ви обираєте будь-який з них та натискаєте Далі. Деякий час він підтягує цей driver з флешки в сам ноутбук та зараз вам покаже ці накопичувачі, які є в ноутбуці. Тут він один, тому тут буде один диск. Ось. Як ви бачите, є диск. Там ще driver йдуть, це вже не важливо. І ви можете встановити Windows. Це метод перший, саме з driver. Я рекомендую використовувати його, тому що V M D-контролер потрібен для того, щоб захищати S S D-накопичувач від помилок та від того, щоб ви не втратили файли. Але є ще один метод, щоб його вимкнути. Для цього нам потрібно перезавантажити ноутбук і одразу ж увійти в BIOS. Входимо в BIOS, натискаючи F два. Ось ми заходимо в BIOS. Тут нам потрібно що зробити? Перейти у вкладку Main. Переходимо і тут натискаємо дві клавіші контрол S. І у нас з'являються, ви як бачите, скриті параметри, саме V M D-контролер. Він у статусі Enable. Переводимо його у статус Disable, після чого ми натискаємо F десять, щоб зберегти ці зміни, та нажимаємо Yes. Тепер у нас заново піде встановлений Windows. Я це вам промотую, щоб ви не чекали. Отже, продовжуємо встановлювати Windows, натискаємо інсталяція. Тобто все як завжди, але тепер нам не доведеться встановлювати driver. Натискаємо далі, приймаємо. І, як ви бачите, одразу накопичувачі вже помітні. Тобто є два методи. Ви обираєте, який вам зручніше. Все. Якщо відео було вам корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо залишились питання, пишіть в коментарі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.